Мені подобається дивитися на зірки. І, як кажуть астрономи, споглядаючи нічне небо, ми бачимо минуле. І чим потужніший телескоп, і чим далі вглиб космосу спрямований наш погляд, тим давнішу картину Всесвіту можна побачити. Я пропоную вам подорож у минуле на чотириста п'ятдесят років. На Київщині, на березі річки Рось, в селищі Рокитне, в кінці шістнадцятого сторіччя жила жінка. Саме тоді вперше Рокитне згадується в документах. Вона була із шляхетного роду і дуже любила прикраси. Звичайно, це може бути вигадкою, а може бути і бувальщиною. І ось її перстень. І він справжній. Знайдений він нещодавно поблизу селища Рокитне, виготовлений зі срібла і має на щитку вставки синього та зеленого кольору. Діаметр кільця всього шістнадцять міліметрів, тому він точно на жіночий пальчик. Начебто нічого особливого, але мене зацікавила несиметричність скляних вставок на щитку. І впала в око хаотичність і ніби навмисна якась недбалість ювеліра в розміщенні елементів. Але недбалості тут немає, оскільки більшість елементів розміщені по краю так, щоб виглядати з боку щитка і світитися в променях сонця. Елементи різного кольору і, здається, розміщені якось безсистемно. Але мій мозок знайшов систему, яку бачив багато разів. Пам'ятаєте, я люблю дивитися на зірки? І тому тут я побачив зоряне скупчення Плеяди, або яке у нас називають Стожари. Видимі вони в північній півкулі з листопада по березень невдовзі після заходу сонця. А давайте разом проаналізуємо, підманув мене мій мозок чи ні. Стожари – це не сузір'я, а зоряне скупчення сузір'я Тільця на відстані чотириста п'ятдесят світлових років від нас. Тобто власниця персня одягла його саме тоді, коли світло зірок покинуло Стожари, і тільки зараз воно дісталося до нас, і ми можемо його побачити. В скупченні близько трьох тисяч зірок, але неозброєним оком можна побачити від семи до дев'яти. В давнину перевіряли гостроту зору по кількості зірок, які людина могла розрізнити. Якщо дев'ять, тест пройдено. Отже, маємо перший збіг. На щитку теж дев'ять елементів. В стожарах зірки різної яскравості. На кілька ледь помітні, як от Стеропа та Келена. Більш яскраві – Електра, Майя та Мирона. І на персні елементи різного розміру. Тому маємо другий збіг. А тепер накладемо схему стожар на щиток персня.
Досить непогано. Збіг по більшості елементів, маємо лише одну неточність, яку можна пояснити. Дві зірки Плейона та Атлант майстром переміщені поближче до центру, оскільки, щоб дотриматися наукової точності, довелося б розмістити елементи на кільці або щиток робити вдвічі більшим. Але тоді виріб втратив би свою вишуканість. Можна було б всі елементи вмістити на маленькій площі щитка, зберігши пропорції між всіма зірками. Проте тоді вони злиплися б докупи і вже не впізнавалися в них стожари. Тому подякуємо майстру за естетику та майстерність та пробачимо йому цю маленьку неточність. Ймовірність, що це випадковий збіг, де однакова кількість елементів, які пропорційні до розміру зірок та пропорційні відстані між ними, наближаються до нуля. Сам перстень підказує, як його виготовили. Металеві серцевини в бісері свідчать про те, що спочатку на них одягли скляний бісер, а на трьох елементах серцевини випали з часом. Скляний, тому що бачимо пори на синій вставці. Виступ по кільцю говорить про те, що перстень відливали в формі, яка складалася з двох половинок. Внизу кільця є виступ, де був отвір у формі, куди заливали розплавлений метал. Стожари шанували в усі часи з давніх давен. Ці зірки зображені, наприклад, на небесному диску Небри часів бронзової доби та на кам'яній небесній сфері віком дві з половиною тисячі років, які були вирізані на поверхні круглого каменю діаметром п'ятдесят сантиметрів. Знайдено його нещодавно на вершині пагорба в італійській провінції Трієст. Дослідники виявили двадцять дев'ять вигравіюваних знаків на камені, які ідеально відповідають сузір'ям Кассіопеї, Скорпіона, Оріона та Плеяд. І погляньте на схему. Деякі зірки не ідеально збігаються з позначками на камені, і при цьому італійські дослідники вбачають в цьому дуже точну е, картину, зображену на камені. Версія може бути достовірною, якщо це не одиничний випадок. І, на щастя, маємо ще кілька прикладів зображення стожар на прикрасах. Один з перснів було знайдено в селі Матвіїха Білоцерківського району. Наступний теж в Білоцерківському районі. Отже, три прикраси були знайдені на Київщині приблизно в одному регіоні. І тепер я офіційно володар цих перснів.
А ще стожари називали у нас баби-звізди. Згідно міфу, жили на землі сім дівиць. Водили хороводи, співали пісні на честь богів. І коли вони померли, боги перетворили їх на русалок. І, взявши на небо, оселили на семи зірках, де вони й нині щоночі водять хороводи. Баби-звізди були жіночим оберегом. І знов збіг. Зображені вони саме на жіночому персні, якісь невипадкові випадковості.